Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас совєтський роз'єм Г Р П М Ш два, назва його, вісімдесят дев'ятого року він. Він тут іде складений, роз'єм доволі масивний, важкий, тому що містить велику кількість срібла. Весь метал тут це йде, друзі, срібло. Ось так він виглядає розібраним. Як бачимо, тут доволі велика кількість самих штирків контактів таких. Всі вони доволі білого такого блискучого металу. І цього металу, друзі, тут більше двадцяти грам з одного роз'єма. Ось такий у нас роз'ємчик, чисто срібний. Якщо вам попадають такі роз'єми, не спішіть їх утилізувати, викидати, тому що вони містять, як бачимо, благородний метал срібло. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.